Дорогі брати і сестри, сьогодні ми також з вами не завжди розуміємо, а хто для нас такий Ісус Христос. Сьогодні в світі є багато таких церков, є багато напрямків, є організацій, які не завжди Ісуса визнають за свого Бога. Для прикладу, поширена така організація Свідків Єгових називає Ісуса не Богом, а називає просто вищим творінням, ніж ангели. Але Він не є Бог. Наприклад, течії ісламу каже, що Ісус пророк. Тобто, бачите, історія повторюється. Не всі люди на сьогоднішній день його сповідують Богом. І навіть християни, які так ревно моляться йому, не завжди розуміють, а по великому рахунку, хто для тебе він, хто для тебе Ісус Христос. Для когось це палочка-виручалочка у складних обставинах життя. Коли людині важко, коли людина хвора, коли людина подорожує, коли людині потрібно фінанси, коли людині потрібно мир і спокій, або коли людині потрібно мир в державі. От тоді Ісус на першому місці. Коли в людини все добре, коли в людини все мир і спокій, коли в людини в державі спокій, немає війни, то зазвичай Ісус ти для нас тільки на Пасху і на Різдво. Я за більшості кажу. Але є такі, що Він для них і кожний день є життям. Але є такі, для кого Ісус – це обряд. Це обрядова частина церкви, просто оте все видиме. Ну насправді Ісус – це той, який є на сьогоднішній день, Він є всюди сущим Богом і нашим Спасителем.